Basically Games, по суті, ігри.
Десять.
десять. Е, от оце от, е, перед тим, як я почну відео, я хочу дещо сказати. десять.
Десять.
Поняли? Добре, все, тепер можемо починати відео.
Oh, hi.
Привіт!
Welcome to my super.
А чому у мене курсор вниз їде? Ви це також бачите? сім.
Consider your map filled.
п'ятнадцять секунд і виберіть мету. Поняли? Добре, починаємо. Ну що, всім привіт, з вами я, Денис, і сьогодні ми граємо в школу Балді Плюс. Плюс. Що тут у нас? Тут у нас, як завжди, наш, наш лисий друг, і який, походу, щось тут поламав, тому що продовжити жити збереження, супереластична рукавиця, вісіньк, чварк, дзвіночок, О. Поняли?
Гля.
Ага. Я бачу тебе, друже. Біжи. Ну, ви знаєте, от воно мішає текст рандомно, але от оце от, це воно не могло співпасти так точно, як от оце от. Я бачу тебе, друже, біжи. Не забувай, аркада, машина відповідність. Тепер ти, ось тобі порада, якщо кулька. О, ми ще не почали. Продовжуй, візьми, продовжуй свої хованки. Бабах! Що більше везе. Я буду, схоже, після цього відео не один день сміятись. Результати, комент, комент, п'ять, перший приз. Я продовжую в тому ж дусі, бо я залишу після уроку. Директор. Дякую за всім гру, хто підтримав Старсі. Будуть показані деякі з найкращих бекерів, а потім список усіх бекерів, ясно. Результати якраз вчасно. Керує і. Бачив? Бісода.
Я обіймаю
Портальний. Новий. Мені.
Бери їх усіх. Колір дорівнює червоний, колір дорівнює X, колір дорівнює Ор. Коротше, тут щось поламалося. Ну добре, зато у нас є лаши, ласий батон.
дев'яносто дев'ять секунд. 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 дев'яносто дев'ять секунд.
Ключ форма.
дев'яносто дев'ять секунд. дев'яносто дев'ять секунд. дев'яносто дев'ять секунд. дев'яносто дев'яносто дев'ять.
От у мене питання, що тут відбувається. Поясніть мені, що тут відбувається. Додаткове дзень, ти, ого, коли будеш, комент, курсор.
Не можу дивитись! Не можу, не можу дивитись! Не можу, не можу дивитись!
Е, нагадую, і класно, поняли? Ну добре, давай, мапу. Використані асети, ферма. Е, е, от е, хтось просив там ферму, щоб нарешті зремонтував Baldi ферму. Вот вам ферма. Автодвері відчиняються. Поняли? Так, що це у нас таке? Це у нас багато, це у нас туторіал, це у нас знову ж таки багато, це у нас енергетичний лаш... ласий батончик. Що, серйозно? Не, не вірю. І у нас тут пані. Поняли? Е, кражі, а також продажі. Знову ж таки. Так, а ну що це така цілком варте ціни.
Congratulate, congratulate.
Я себе тільки що взяв та й закрив. А, все, директор на допомогу. Так, подивіться. Це у нас... Якщо... Я от... Я серйозно не знаю, як хоч щось тут коментувати. Тому що я там чую звуки коду Морзе.
Хочете побачити щось?
Я також... Я також бачу це.
Спасибі.
Спасибі. А ні, то не спасибі, то, то не спасибі, то, то спаси, він сказав. Поясніть мені, що зараз відбувається? Бісода відкрий, поняли?
Тепер це м- я візьму. Тепер це м- я візьму. Тепер це м- я візьму.
Якраз вчасно.
Тепер це м- я візьму. Тепер це м- я візьму.
Обережно! Мотор! Кого? Гуркіт Disable. Телеграм нема. Color Red увага, а тут у нас свист. Можливо, це було б веселіше, якби... Оскільки це у справжній кого хочеш зірчастий красавчик, ось. Клас вільний. Математика наша. Помилка генератора. Так. Ну, там, подивіться на кількість моїх очок. От я, я всі ці моди залишу в описі, щоб ви також могли пограти в те, що я намагаюся. Що? Нема нічого? Нема нічого? Лабораторія і українізатор. Ви чуєте код Морсе? Це напев... Це, напевно, гра.
Якраз вчасно.
Ну от ви чуєте от ці от звуки коду Морсе? Так, ну давайте включимо класний музон. А, чотириста чотири не знайдено. Єдине, що я чую, так це звуки коду Морсе. Це просто звуки коду Морсе, ви це ніяк по-іншому не пояснити. Піксель. Та я не пам'ятаю. Кину кліп.
Ау. Я серйозно. Я тут немає збільшити швидкості. Картішка, так, що тут у нас везе чау, двісті п'ятдесят. Ну, то це, от якщо ви хочете переверну, якщо вам хочете зробити визи чи, чи, чи вазл, то вам потрібно заплатити двісті п'ятдесят baldi. Поняли? Гайда. Коли, коли... Що це таке? На стіл поставлять закриті тарілки. Терпи і чекай, поки їх відкриють. Класно закрито, отримаєш штраф. Baldi каже, у нас тут це дуже змістовне повідомлення. Бамс. Гляньте. Просто. Добре. П'ять, понял? П'ять. Ого, гравітація ша. А вони тут серйозно всі просто з кодом Морсе. Вони розмов... Вони всі розмовляють між собою кодом Морсе. Вони тут просто-напросто всі розмовляють, використовуючи код, Мар... код Морсе. чотириста чотири not found. Ен ес ка. Лопни кулі, поняли? Я от, я от навіть серйозно, я от не знаю, що казати тут. Е, е, гра, е, гра коментує сама себе. От, у нас тут є голоси. І все. І схоже, що е, директор не може припинити казати чотири. Це, знаєте, що це означає? чотири. От ви чуєте, як він каже чотири? Здогадайтесь, що це означає. Це означає чотири. Я ж кажу, мені навіть не потрібно нічого коментувати. Гра коментує сама себе.
Якраз вчасно.
Я думаю, я, я думаю, що це ідеально описує гру.
От ви чуєте звуки, що там хтось по бляшанці постійно б'є. От якраз ця гра все про бляшанку, от ви поняли? Ну, не знаю, ну тепер будете знати. А ви, до речі, подивіться на, це, на сторону там, де мають бути слоти інвентарю. Ви бачите, що там відбувається? Добре, я йду в будинок, тому що сім. Тепер керує, тепер ти. Заходь, подумай над, apply all, обережно. Табір і розбив. Ясно. Нове оновлення українізатора доступне. Та що це у нас таке? О П Г Р С м'який знак М І. Е, е, потрібно вгадати двісті п'ятдесят разів щось, щоб щось. Так, це у нас, це у нас, от ви бачите мапу? А ні, це дієтична бісода. Назад оновлення. Прибиральники мають носити чоботи під час прибирання. Ем, ніт. Ням. А вам, вас колись цікавило, чи будильники їстівні? Тепер ви знаєте, чи будильники їстівні. Baldi Plus не спонсорується і не пов'язаний з Unity Technologies або афілійований з особами Unity. Та де мої яблука? Взяв та і з'їв мені ще яблуко по якійсь причині. А от мені от цікаво, чи можу я піти в мінус? Тому що ви ж, напевно, знаєте, як комп'ютер... А, я ж забув. Е, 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 фраза дня від Baldi. Вітерець. Боже ж, гаразд. Все гаразд, зменш. Вітаю, тепер твій рекорд. Ану, пауза, шарка. Еліксир невидимості. У цьому навчанні всі потрібні кнопки. Боже. Навчання майже. Зелений плюс дає скількись то там балів. Я от не знаю, як мені хоч щось якось пояснити. А тут ще й тест.
Hello there.
Пауза, пауза, знак питання. Треба. Комент це, ляп, комент. Поняв. Ну ви, коротше, все поняли. А якщо вам щось дає... Мені здається, це трохи таке забагато. Але от мені цікаво, скільки тут от оцих от. Тут п'ятдесят шість кульок було. Нескінченність. Збери їх усі. сорок п'ять секунд.
Якраз вчасно.
А, а це що таке? Телеграм. Якщо хтось може пояснити, що тут відбувається, то я абсолютно нічого не зроблю. Стоп, що?
Hello there.
Мяк. Я чую кут морці. Кнопкою дії.
Ти час, що? Спробуй зробити. Кого хочеш, дошка, нати. Срібний плюс дає плюс триста О Т М. Волосся. Ось тобі порада. Кількість потрібних. Залишилось оновлення розробки. Готовий. До зошитів. Ці тихий роз, розв'яжи. О, налаштування середка школа, чутливість контролера. Велике обслуговування, ти прийняв. Тут я навчу тебе всьому, що треба знати про мою гру. Добре? Дякую за інформацію. Я сказав дякую за інформацію. Ага, добре. От, от мені от просто цікаво подивитися на кінець. Тому що то ці от звуки, вони мені вже на голову давлять. А я забув, що тут є ще кнопка рандомного телепорту. А, е, вибачте, ні, нема кнопки рандомного телепорту, вона просто-напросто не працює. То хоч перевірити рефлекси, це не те. Бабах! Керуй швидкістю повороту. Наприклад, щоб виграти, я готовий.
Нуль хвилин.
Привіт усім. Заздалегідь пробач. От оце, це, напевно, найкраща пісня, яку я чув від Baldi колись. Гайда в похід. Тут ми вже подивились, уроки закінчено, школа більше не працює. Та я так і зрозумів, судячи з того, що в цій школі відбувається, то школа, очевидно, що не працює. Тривога, оу, тепер ноль, агась можеш. Ну добре, це було уявлення, не маю, що це у нас була школа Baldi Плюс. У мене хтось музику забрав. Це у нас, це у нас ли, Лисий. З вами був я, Денис, і побачимося в наступному відео. Дякую за перегляд.